Леся Українка «Ох». В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корг заввишки, а на сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить «ох». На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім всім у холодочку звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або тихо каже «Ох». Навіть якби ненароком теє «ох» промовив ти, знай, що вилізе те боком, вороття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло золото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по квітках пташки сидять. Золоті грають рибки в кришталевих скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках і жупанках. Враз тебе там обморочать блиск і пахощі міцні, і папуги заторочать якісь приказки дивні. Вилупить безглузді очі якась рибка мовчига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, не дай Боже ворухнутись, кров відразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі. Гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли ти вже попався, наче в пастку, бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде Ох, вітає в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить не годен рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі.
Де поткнешся, всюди брами, під замком і під ключем. Десь далеко спів дзвіниці озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар птиця співом душу потіша, та сумна лиха темниця, смутна в дівчини душа. Як захоче їй волю дати хто з хоробрих юнаків, треба спершу розрубати 70 ще й сім замків. Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, й буде казочці кінець.
Хай замки ті розрубає, й буде казочці кінець.